Вітаю! Це програма «Будьте здорові!». Мене звати Ксенія Самолюк. Я лікар відділення екстреної медичної допомоги Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про хронічні захворювання нирок та перші ознаки захворювання. Основна функція нирок – це фільтрувати або очищати кров та виводити токсини з організму. Коли порушується функція нирок, вони не можуть працювати на всі 100%. Тоді не всі токсини виводяться з організму, які в подальшому шкідливо впливають на організм і, по суті, отруюють його. На жаль, на сьогодні це одне з найпоширеніших захворювань не тільки у світі, а й в Україні. Практично кожен десятий дорослий має хронічні захворювання нирок і, на жаль, в найближчому часі цей показник зросте. Отже, хронічна хвороба нирок – це тривале, прогресуюче порушення функції нирок, що триває більше 3 місяців. Воно може проявлятися у вигляді структурних або функціональних змін у нирках, що призводять до зниження їх здатності фільтрувати кров та видаляти відходи з організму. Найчастішими причинами є цукровий діабет, високе підвищення артеріального тиску, часте запалення нирок або пієлонефрит, гломерулонефрит, різні нефрити, полікістоз нирок, тривале перекриття просвіту сечовивідних шляхів, наприклад, через каміння нирок, при деяких видах раку, збільшення передміхурової залози, вроджені вади розвитку нирок, тобто одна нирка або зменшені нирки, або неправильної будови нирка чи звужені судини нирок, вживання алкоголю чи токсичних речовин або препаратів, ускладнення внаслідок перенесених чи наявних інфекцій хронічного вживання алкоголю. Основними ознаками є швидка втома, нудота, блювота, діарея або закрепи, сухість шкіри, неприємний запах з рота чи зі шкіри у вигляді сечовини аміаку, висипання на шкірі, свербіж шкіри, зменшення кількості чи зміна кольору сечі, або сеча може бути з домішками крові сечі, сухість шкіри, біль в поперековій ділянці, ознаки анемії, тобто блідість шкіри, випадіння волосся, ламкість нігтів, почащене серцебиття, задишка під час ходьби, зниження чи відсутність апетиту, безсоння, сонливість, нічні судоми, біль в ділянці попереку. За даних скарг та симптомів слід негайно звернутися до лікаря та не зволікати.
Також функцію нирок слід перевіряти людям похилого віку, в кого високий тиск, який практично не коригується препаратами, молодим людям, дітям та вагітним із частим високим артеріальним тиском. За вищевказаних скарг слід звернутися до сімейного лікаря чи лікаря-терапевта, який вас огляне та скерує на необхідні обстеження та після отримання результатів обстежень при потребі скерує до лікаря-нефролога, спеціаліста, який займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань нирок і сечовивідільної системи. Для перевірки функції нирок лікар в основному призначає загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, креатинін, аналіз на сечовину, електроліти в крові. Дуже важливим є визначення калію та УЗД нирок. При потребі на основі скарг та результатів попередніх досліджень лікар призначить додаткові методи обстеження. Це можуть бути і додаткові аналізи або додаткові методи візуалізації чи інструментальні методи обстеження. Слід уважно прислухатись до рекомендацій лікаря та дотримуватись їх. Термінальна хронічна ниркова недостатність також відома як кінцева стадія ниркової недостатності або термінальна стадія хронічної хвороби нирок. Це найважча стадія хронічної ниркової недостатності, коли нирки повністю втрачають свою здатність фільтрувати кров та виводити токсини з організму. За даної стадії пацієнта переводять на нирково-замісну терапію або, як ще кажуть, на гемодіаліз, або ще називають штучна нирка. Якщо лікар скеровує на підготовку до гемодіалізу, то слід прислухатись до лікаря. Підготовка до гемодіалізу – це коли на руці формується артеріовенозна фістула, до якої під'єднують частину апарату штучної нирки. Артеріовенозна фістула або артеріовенозна нориця – це аномальне з'єднання між артерією та веною. Аномальне, бо в нормі його не має бути і в даному випадку його навмисно формують. Формувати його можуть лише судинні хірурги, які зазвичай є лише в обласних лікарнях. Артеріовенозна фістула може формуватися протягом декількох місяців. Кількість процедур на тиждень гемодіалізу залежить від тяжкості захворювання. Це може бути як від одного, так і до 3 разів на тиждень, або навіть частіше при необхідності. За даної стадії пацієнт постійно перебуває під наглядом лікаря-нефролога, який слідкує за станом пацієнта, його аналізами та за потреби коригує лікування. Профілактика хронічних захворювань нирок включає в себе комплекс заходів, спрямованих на запобігання розвитку або уповільнення прогресування цих захворювань.
Основними напрямками профілактики є контроль артеріального тиску та цукрового діабету, ведення здорового способу життя, включаючи правильне харчування, достатню фізичну активність та відмову від шкідливих звичок, а також своєчасне лікування супутніх захворювань та інфекцій, вживання достатньої кількості води, уникнення токсичних препаратів, відвідування лікаря для профілактичного огляду, особливо якщо є фактори ризику, наприклад, цукровий діабет і гіпертонія. До групи ризику відносять пацієнтів з цукровим діабетом та артеріальною гіпертензією, ожирінням, люди похилого віку, люди, в родині яких були випадки захворювань нирок, пацієнти з частими захворюваннями нирок, гломерулонефрит, пієлонефрит, особливостями будови нирок чи структури нирки, вроджена одна нирка, аномальна будова нирки чи судин нирок, полікістоз нирок, пацієнти з онкологією будь-якої локалізації. Бережіть себе, прислухайтесь до вашого тіла, не ігноруйте симптоми і будьте здорові. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.